Вітаю вас, мої любі учні! На минулому уроці ми розглянули з вами тему мережевий етикет. Сьогодні у нас невеличка практична робота. Тому давайте поглянемо, що ми будемо робити. Отже, у нас ситуація. У нас є загальний чат, в якому є вчитель і в якому є діти. Ми всі його використовуємо. І от ми всі вдома, у нас є доступ до мережі інтернет, до електропостачання, у нас включені наші смартфони. І тут нам прилітає повідомлення від якоїсь, якогось нюнь. Ну, так людина і підписана. Повідомлення наступного характеру. Велика кількість знаків оклику. От все, відкрили смартфон, бачимо, що підписана у нас нюні і у нас велика кількість знаків оклику. Не минає багато часу, нюнь згадує правила мережевого етикету і додає п'ятий Г клас. Всі це прочитали, так? Що нам нюнь спочатку оклики, потім п'ятий Г клас надсилає. Ще то трошечки там часу минає і від того ж загадкового нюнь прилітає. Що там у нас? Дивимось далі. Нюнь ніхто не відповідає, і нюнь нам додає ще велику купу смайликів. Так само жодної реакції не відбувається. Це все дуже швидко відбувається. Нюнь у нас дуже шустра особа і додає ще додаткову інформацію нам в наш спільний чат. Прилітає повідомлення від нього чи від неї, що там у нас? Але ж дуже швидко нюнь друкує. Йому чи їй замало одного разу запитати, іншого разу замало. І ще раз дублює нюнь. Потім ще раз і ще раз дублює. Що там у нас повертається і повертається до нас це повідомлення. І наш чат зростає, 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 починає виглядати наступним чином. Ось зараз я намагаюся вам передати саме повідомлення від нюнь. Ми на нього разом з вами дивимося зараз у мене на екрані, а уявляємо, що отримали в месенджері в певному. Ну, нехай це буде наш телеграм-канал, так? Увага до вас запитання. Поки що нічого не пишемо. Дивлячись на те, що ми отримали в нашому офіційному телеграм-каналі, Чи уявляєте ви собі того нюнь? Хто це? Це дівчинка чи хлопчик? Коли ви бачите знаки оклику, якому він, вона, воно в настрої? Ці всі смайлики, це про що? Що там у нас це жарт, сарказм, це, чи це якесь питання? Що там у нас помножено потім ще шість разів? Це про що? Якщо цей чат скеровує класний керівник або вчитель, що він має на це відписати, як він має на це реагувати? Якщо нюнь надіслала, надіслав стільки повідомлень за тридцять секунд часу, за одну хвилину, скільки він може ще зараз тут написати, якщо вчитель не відповідає протягом п'яти хвилин? Тобто, до чого я все це веду? Коли в такому вигляді ми отримуємо інформацію, ця інформація відверто нас дратує. Ми не розуміємо, чому у нас забирають наш час, тому що ми читаємо те, чого ми не розуміємо. Ми не розуміємо, з ким ми спілкуємося. У нас є єдине, єдине бажання видалити нюнь з нашого чату. Увага! Домашнє завдання. Напишіть число, домашня робота. Вкажіть, які правила мережевого етикету порушив нюнь. Перелічте ці правила. Або можете виправити помилки одразу, або надати поради, що нюнь мав зробити, щоб йому відповіли одразу, щоб він або вона нікого не дратували і повідомлення залишилося з відповіддю в чаті. Сподіваюся, завдання для вас зрозуміло, а я конкретизую його в нашому Google класі. Бувайте і до наступного уроку!